Знімаю.
Вітання! Сьогодні відео для новачків, ну а також просто нагадаємо обрізку троянд. Постараюся все зробити чітко і хочу охопити всі види троянд, розказати основні правила. Але спочатку нагадаю основні правила обрізки кущів, ну, та дерев, загальні такі. Це обрізати сухі, поламані, хворі, тонкі пагони і пагони, які ростуть всередину куща, щоб не загущували. Це все ми видаляємо. Це такі загальні правила. Але є ще деякі моменти по видам троянд, особливості обрізки. І зараз ми їх пригадаємо. Так, почну я з чайно-гібридних троянд. Чайно-гібридні троянди обрізуються низько. Кіцюнь, тікай. Ось у неї тонкі пагони. Ми їх видаляємо і ростуть вони всередині. Ось цю середню ми видаляємо. Ця тонка, хвора і суха теж видаляємо. Ось ця пішла вниз. Не потрібна вона нам, теж видаляємо. Залишаємо такі міцні пагони. Ось тут уже хвора. Значить, ми маємо це видалити і залишити нижні бруньки. Ось так. Вони відновляться, ця трояндочка, і буде наросте за літо новими пагонами. І ще особливість, щоб брунька, краще, щоб верхня оця брунечка була направлена назовні. Ну, так як у мене тут нема назовні, а тут хвора, обрізаю ось так. Залишаю одну-дві бруньки у чайно-гібридних троянд. Ось так. Самі найбільші, найгрубші такі пагони залишаємо. Так, далі кущ, кущову троянду або флорібунду називається троянда. Так, можемо продезінфікувати, про всяк, щоб хвороби не переносилися. Кущові троянди мають залишитися кущем. Для цього ми будемо загальні правила застосовувати. Ось, наприклад, хвора. Бачите, ось хвороба. Ми цю маємо видалити, щоб хворе не залишалося. Ось так. Так, видаляємо. І зверніть увагу, кущові троянди видаляються, ну, не видаляються, а обрізаються десь приблизно на третину. В залежності від сорту і від того, як ви хочете бачити кущ. Якщо ви хочете вищий кущ, то трошки вищий залишайте. Якщо хочете нижчим, нижче обрізайте. Але все одно більш висока обрізка у кущових троянд. І так само видаляємо лишні такі тонкі пагони і пагони, які направлені всередину куща. Все це видаляємо. Ось так просто видаляємо.
Спочатку приблизно ось так знімаємо цю третину, а потім вже будемо більш поправляти, більш формувати так, дивлячись, скільки пагонів лишається хороших на троянді. Зараз я просто ось так третину знімаю. Ось ці розгалуджені можна залишити по пару бруньок, ось так. Тут можна теж скоротити. Так, ось брунька пішла всередину. Краще це не робити, залишити зовнішню верхню бруньку. Ось вона сюди пішла, я тут укорочую. Це теж всередину не потрібно. Я, певно, укорочу ось тут. Ось так. Ці тонкі теж можна видалити. Нехай іде ось тут більш міцні пагони будуть наростати. Це зараз приблизно отак беру, просто приблизно видаляю третину. Ось, щоб було швидше, бо троянд багато і зараз їх не обріжеш. Так, ось так видалили верхівку третину. І зараз дивимося, ось ця суха поламана іде всередину, видаляємо її. Ось такі тонкі, загущені, труться вони об одну, теж її краще отак взагалі видалити. Тому що за літо троянда наросте. Ось кращими. Це видаляємо. Ось гарна гілочка. Ось ця гарна, хоч вона і посередині, але вона дуже така цупка, міцна. Але вона треться, дивіться, треться об цю, і вона ця якась така погнута. Давайте ми її видалимо. Ось так. Так, а що тут у нас? Тут у нас теж, бачите, труться одне об одного гілки. І є тонкі, тонкі взагалі. Ось обрізаємо. Обрізаємо, обрізаємо. Ну ось, обрізала оцей трояндочку шраб, де, ну, трошки є у мене тут помилка. Бачите, ось ці товсті міцні пагони, вони трішечки один об одного труться. Але якщо я зараз одну видалю таку гілку, то буде малий кущ. Я хочу, щоб було більше квітування, тому лишу вже так. Ось так. Ось такий має бути кущик для флорибунди. Приблизно такий. Так само буду і цю обрізати зараз, але переходимо на плетисті троянди. Ось на прикладі троянди Єва, плетиста троянда Єва. Плетисті квітують на пагонах минулого року. Тобто є ось така гілка, ось є брунька, з бруньки піде гілочка і тут буде квіточка. І нам треба залишити ось такі міцні пагони минулорічні, бо на них буде квітування. По Єві, це трояндочка Єва, вона дуже така, бачите, гнучка. Я приблизно ось так розкину основні гілки, більш товстіші, які залишу, на яких буде квітування. Ось так, наприклад. Приблизно так розкидаю по шпалері. Ось іще ця гарна така. Ось. Так, а всі лишні, лишні, не жаліючи. Ось, наприклад, ось ця, бачите, вниз пішла. На ній багато вже минулорічних пагонів. Да, вони будуть квітувати, але воно буде внизу. Я не хочу цього, щоб воно тут загущувало. Мені достатньо і ось цих високих пагонів. Тому, не жаліючи, обрізаю все лишнє. Ось так. Ось гарна гілочка, ми її піднімемо вверх. Ось так. Так, ось ці, бачите, тоненькі, теж вони нам не потрібні. Вони будуть загущувати кущ. Це просто знизу обрізаю в основі. І викидаємо цю гілку. Колюча така. Ось так. Не жаліємо. Ось внизу тонкі, все видаляємо. Це все видаляємо. Так, ця тонка можна, в принципі, залишити. Ні, я, напевно, її видалю. Нехай будуть більш міцніші гілки. Все ось тоненьке, це теж видаляється. Не потрібно жаліти цю троянду, тому що це для неї краще. Вона за сезон наростить нові міцні пагони. А на тоненькі буде використовувати свою енергію, і це нічого доброго не дасть. Ось так. І залишилося, що у нас тут залишилося? О, ще така є гілочка. Я думаю, ми її просто укоротимо отак. Нехай вона буде, але коротша. Ось так. Залишила більш такі основні пагони. Я їх розподілю, прив'яжу до шпалери. А, ну ще можна кінчики трошки обрізати. Ось ці кінчики Теж обрізаємо брунічка назовні. Не тут, ну, хоча можна і туди, дивлячись, куди вам подобається. Якщо сюди будуть звісати трояндочки, то нехай брунька тут залишається крайня. Ось так. Тут тоненька, її теж можна обрізати. Тобто кінчики я зрізаю. Так. Все, Єва у нас готова до квітування, тільки залишилося прив'язати її до шпалери. Є ще сорт троянд мускусні гібриди. Вони, в принципі, по такій схемі, як і флорібунди. Залишається десь третина куща, а верхні малі тонкі пагони зрізаються. І пригадаємо ще ґрунтопокривні троянди. Ось вони такі дрібненькі, ну, дивлячись ще який сорт, ось у мене, наприклад, ось така є. Вона в мене висаджена осінню в горщик, тому що я її пересаджувала, я ще її місце не знайшла. Дивіться, по ґрунтопокривним практично все лишається, видаляється ось такі, бачите, там, де квітували тонкі пагони, ось це видаляється. Ось так. А основні гілочки лишаються на місці. Тобто тут, в принципі, мінімум обрізки. Теж видаляємо сухі, ті, що квітували. Ось, тонкі теж видаляються. А основний кущик залишається. Ну, може, ще якісь старі гілки такі. Ось якось ця стара така. Можна видалити. Ось ця тонка, хай буде, але вона треться. Ось, наприклад, ця треться, заважає. Я її обріжу. І лишу ось ці такі основні, верхівки зріжу. Так, ось суха. Ось суха. Верхівочки так позрізаю, сухі повидаляємо. І якщо тут є такі тоненькі гілочки, то це такий сорт троянди, вона така малесенька, малесенька ґрунтопокривна, тому тут можна її залишати тоненькі такі гілочки. Ось так. Ось так лишилася ґрунтопокривна, і ось із усіх брунічок підуть пагони, і вона вже буде покрита зеленню і буде квітувати. Все, пригадали з вами основні правила. До роботи, ще попереду багато обрізки. До зустрічі!